Сьогодні розповім про серіал, який називали потішною комедією та з якого глузували протягом багатьох років, вважаючи його слабкою копією Сопрано та Пуститися берега. Проте останній сезон перевернув цю історію догори дригом та зробив Баррі культовим шедевром сучасності. Однак, попри всі заслуги цього серіалу, ви могли про нього не чути та досі вважати це просто посереднім шоу. Баррі почався у далекому дві тисячі вісімнадцятому році з простого задуму, згідно до якого підкошений військовою службою солдат після свого звільнення та повернення додому став високопрофесійним кілером під егідою свого дядька Ф'юкса. Перші сцени демонструють, що перед нами ідеальний виконавець замовлень, який не ставить питань та просто робить свою роботу. Однак щось гризе його зсередини, і під час виконання одного з завдань він вирішує зав'язати з усім, як тільки зустрічає вчителя з акторської майстерності. Баррі вірить, що може залишити своє минуле позаду та стати зіркою кіно. Проте вийти з гри не так просто, і перед ним виникає перша велика проблема, з якою треба терміново покінчити. У цьому оригінальність та відміна цього шоу від усіх інших антигероїв. Якщо Тоні Сопрано був поганим протягом усіх сезонів та робив усе, щоб стати ще крутішим злочинцем, то Волтер Вайт – перший герой, якого змушують стати найгидкішим персонажем двадцять першого сторіччя. На відміну від них, Баррі чотири сезони поспіль намагається стати краще. Він постійно буде запитувати усіх навколо, що він за людина та чи може він зробити щось або вичавити з себе темну сутність. Протягом усього серіалу Баррі буде боротись з наслідками своїх попередніх дій у намаганні змінитись. Проте цей шлях буде укладений величезною горою трупів. Чеченська та колумбійська мафія, ображений Ф'юкс, місцеві детективи та слідчі, родичі вбитих жертв та найближчі йому люди. Усі вони так чи інакше виступають проти добрих намірів головного героя змінитись, змушуючи його сумніватись в будь-якій можливості переродження і спокутування провини. Протягом чотирьох сезонів автори намагаються відповісти на питання, чи може антигерой стати героєм та змінитися, а глядачі плавно спостерігають, як легка комедія перетворюється на культову драму. Серіал «Баррі» – це авторський проект маловідомого комедійного актора Білла Гейдера, який зумів пройти шлях від сценариста Saturday Night Live до суперзірки ейч бі о. Той самий шлях він приготував і для свого героя, якого він сам і вирішив зіграти у серіалі.
Білл Гейдер до цього ніколи не знімався у драмах і тим самим зумів обманути глядачів. Обіцяючи їм комедію з чорним гумором, він підсунув усім важку драму про антигероя, яких ми так полюбили після «Сопрано» та «Пуститися берега». Він зумів побудувати структуру, яка від самого початку вела нас з абсурдної історії до психологічної трагедії про відплату, муки сумління та нездорові пошуки хоч якоїсь любові. Також однією з основ шоу стали екшн-сцени. Вони не вилизані, не зроблені кінематографічно чи з особливим смаком. Це просто постріл, іноді декілька, та й кінець. Та головний елемент шоу – це гра головного героя проти глядача. Адже саме на протистоянні протагоніста антигероя побудовані всі найважливіші драматичні серіали двадцять першого сторіччя. «Сопрано», «Пуститися берега», «Декстер», «Справжній детектив» і багато інших. І перший сезон Баррі починається як класична історія спокути лиходія. Кілер знаходить нову мету в житті і твердо вирішує звернути з кривої доріжки. Дуже швидко стає зрозуміло, що йому це не вдасться ні в першому сезоні, ні в другому. Адже кожен злочин стає тригером для наступного. Мотив зла, яке множить зло, йде через усе шоу, і з кожним сезоном проговорюється все чіткіше. Рух Баррі, який хоче вийти з порочного кола, доцентровий. Кожне його нове діяння жахливіше за попереднє. І навіть те, що начебто має мотивувати Баррі стати кращим, нове хобі, романтичні стосунки, перспектива змін, перетворюється до третього сезону на болісні, але заслужені тортури, які у четвертому сезоні розкриваються під час кульмінації. Співпереживати Баррі стає дедалі важче, а симпатія до нього, що збереглася за інерцією першого сезону, змушує глядача відчувати себе чи не співучасником злочинів. Морок, що роз'їдає особистість Баррі, ювелірно збалансований історіями інших героїв, особливо чеченського мафіозі Ного Хенка. Він замислювався як персонаж на один сезон, але став одним з головних героїв шоу. До четвертого сезону Хенк перетворився на протилежність Баррі. За всією своєю наївністю він добре уявляє своє місце у світі, дорожить стосунками і напрочуд люто за них бореться. Залишаючись бандитом, він примудряється не розгубити чарівність і людяність, однак перед ним також постають важкі випробування, які демонструють усю геніальність цього серіалу. Більше про серіали на Buy Me a Coffee, там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі.
Однак картина все ж таки зуміла знайти ідеальний баланс чорного та білого. Тут немає однотипного психологічного розбору персонажів, як у Сопрано, а також шоу не концентрується цілковито на трагедії та люті, якими пропитаний Пуститися берега. У Баррі є гумор, іронія, чорні жарти, сатира та абсурд. Усе це вкупі показує нам персонажа з різних боків та демонструє величезний талант Білла Гейдера, який неймовірно тримається усі чотири сезони. Кожен жарт тут виступає як емоційна розрядка посеред цілковитого безпросвітного становища головного героя. І що далі рухається оповідь, то рідшими, концентрованішими та ціннішими стають такі моменти сміху. Цього дуже не вистачало у ранніх епізодах про антигероїв. Та цим цілковито переповнений ще один геніальний серіал «Спадкоємці», де автори також зрозуміли цінність подібних жартів.
L to the O G. Dude be the O G, A, and he playing, playing like a pro.
Та якщо у героях Сопрано та Спадкоємцях важко побачити себе, то от у Баррі це цілком можливо, і це лякає. Білл Гейдер не раз згадував про глядачів, які чесно зізнаються йому, що з подивом та навіть страхом упізнають у героях серіалу самих себе. І це розуміння спорідненості з психологічно підкошеними та дезорієнтованими персонажами шоу схоже на справжній катарсис. Баррі потужно б'є по мізках, змушуючи аудиторію переосмислювати власну природу, спосіб думок та вчинки. Звичайно, мова йде не про вбивства чи щось подібне, однак автори серіалу майже ідеально описали те, з чим ми стикаємо щодня. Це й утихомирення агресії, бажання схвалення інших, зацикленість на тригерах, самотність, П Т С Р, аб'юзивні стосунки, моральні принципи, хворобливе переживання минулого, ілюзія нормальності та банальна людська дурість, яка приводить до трагічних наслідків. Баррі долає один психологічний бар'єр за іншим, а разом з ним ми розуміємо, як стати краще, весь час дивлячись на антигероя, якому начебто не повинні співпереживати. Головний герой також живе подвійне життя, як Сопрано та Волтер Вайт. Однак, на відміну від них, Баррі постійно змушують витягувати свою темну сутність, адже це допомагає йому просунутись акторськими сходами та зробити кар'єру. Проте він усе одно потрапляє у пастку, притаманну антигероям. І на це дуже хочеться дивитися від серії до серії. Баррі сповнений різних тем: критика стрімінгових платформ, висміювання акторської зарозумілості, викриття подвійних стандартів у суспільстві соціальних мереж, чесне зображення християнської етики і так далі до нескінченності. Якщо братися за Баррі серйозно, то в ньому можна застрягнути надовго. Серіал буквально спонукає до інтелектуального аналізу, і після його перегляду немовби виникає бажання зануритись у довгі та глибокі роздуми.
Хоча такий рід міркувань не є дуже поширеним серед сучасних картин. Автори шоу зуміли запропонувати глядачу щось дуже знайоме по типу Сопрано та Пуститися берега, та водночас нове й оригінальне. Тут критикують токсичну мускулінність, сміються над кризою жанрів та ідей у Голлівуді, а також поєднують абсурд з трагедією. Деякі екшн-сцени, що представлені у цьому серіалі, виглядають дуже кумедно та навіть лякають. Що б ви не чули про цей серіал, але Баррі був чимось власним, незвичайним, експериментальним і безжально унікальним. Це, можливо, одна з причин, чому він не знайшов загального відгуку від громадськості так, як спадкоємці. Succession – це велика грошова справа і далекі місця, тоді як, незважаючи на всю свою амбітність, Баррі завжди здавався знятим на дешевий бюджет. Його впливи також були більш нетрадиційними. Також існує відчуття, що Succession були сприйняті більш серйозно через те, що його епізоди тривають годину, тоді як деякі все ще виявляють зневагу до переваг півгодинної драматичної форми, яка була у цьому шоу. Тут також антигерої, але вони реально когось вбивають, на когось тиснуть чи реалізують жахливі речі. Історія серіалів рясніє лиходіями та антигероями, яких глядачі помилково любили. Згадайте Тоні Сопрано, Волтера Вайта чи Кендала Роя. Четвертий сезон Баррі часто здавався сценаристам можливістю запобігти цьому. Знову і знову шоу докладало великих зусиль, щоб підкреслити, наскільки жахливими були усі ці люди на екрані. На відміну від усіх попередніх великих антигероїв, Баррі демонструє, що це завжди був серіал про наслідки. Тож цілком справедливо, що глядачі у останньому сезоні змушені були спостерігати за всіма наслідками, до яких призвів головний герой. Причому у жахливих деталях, щоб нарешті усвідомити, що подібним не варто зачаровуватись. Остання сцена серіалу дуже й дуже важлива. Дешева телевізійна реконструкція подій усіх чотирьох сезонів Баррі, яку один з героїв серіалу буквально дивиться по телевізору. Білл Гейдер таким чином ухвалює вирок телевізійній культурі та індустрії розваг, тобто всій сучасній цивілізації, у якій будь-що, навіть найстрашніше, це лише прикол і жарт.